Добрий день! Сьогодні вас очікує досить несподіваний формат відео. В цьому відео я не буду розповідати, як виживати в цьому жорстокому світі. Це відео для тих, хто вирішив для себе, що зараз саме той час, щоб почати жити в цьому чудовому світі. Марто, скажи, будь ласка, де ми зараз з тобою знаходимося?
Ми зараз знаходимося в місті Кембридж, так називається, в Англії.
І як твої зараз відчуття, який в тебе настрій? Просто ось е, чесно, загляни в себе, не так, щоб типу для екрану, для камери, а чесно собі дай відповідь, які в тебе зараз почуття? Чи ти спокійна, чи ти весела, чи ти щаслива, чи в тебе є тривога? Е, ну ось по-чесному так.
Е, ну, по-чесному, що я зараз відчуваю, дуже, е, дуже сильно, от, як би так сказати, не віриться, от як. От як я себе почуваю, аж не віриться, що я тут. Якось з самого дитинства, знаєш, ну, я чула за такі міста, як Кембридж, Оксфорд, Лондон. І для мене це щось було таке, така, знаєш, мрія, таке щось недосяжне, що просто ти можеш почути, десь почитати, фільми подивитися, ніколи в житті навіть і не мріяти там побувати і насправді все на свої очі подивитися. А зараз, от коли ми гуляємо по, по цьому місту, я понімаю, розумію, що да, от мрії здійснюються, але в той же самий момент і сумно. От я розумію, що да, я тут знаходжуся в теплі, в добрі, класні люди зі мною поряд, але насправді всередині мені, ну, сумно, бо я розумію, що не в усіх все так добре.
Марта, хотіла тебе спитати, чи це твоя перша мандрівка в Великобританію? Що тобі ще вдалося подивитися за цей час е, ну, у Великобританії? Ти скільки тут знаходишся? Рік, менше, скільки місяців, ти пам'ятаєш?
Е, так, дуже гарне питання. Дякую, Аліна. Я пам'ятаю, тут знаходжуся вже десять місяців. Е, де я була, окрім Кембриджа ще, так? Я живу взагалі в Сент-Олбенсі. Це місто таке невеличке, і воно знаходиться двадцять п'ять кілометрів Лондона. Де я встигла побувати, ми поїхали в Шотландію. Це було осінню. Там дуже класно. Там ти виходиш і ти просто насолоджуєшся, насолоджуєшся своїм е, таким простором.
Марто, я пам'ятаю, що ви е, е, мандрували на потязі Гаррі Поттера. Було таке? Е, як твої враження? І ще я пам'ятаю, ти ділилася, це було е, якийсь ліс, в якому було шоу, і ти сказала, що це буває раз на рік.
Це правда, ми поїхали і ми каталися на поїзді, де знімали Гаррі Поттера, Хогвартс Експрес називається. Ем, на цьому такому відомому мості.
До речі, з приводу цього потягу я намагалася з Сашком е, сама знайти цей потяг. Ми забивали в пошуку, ну, в гуглі потяг Гаррі Поттера і нічого не знаходили. Тільки завдяки Марта не сама цей маршрут будувала, це їй допомагала, скажімо, англійська подруга, да? Вона це все зробила. І тільки коли я цю дівчину попросила дати мені посилання конкретно на цей потяг, я змогла його знайти. Тому посилання я залишу під цим відео, що якщо ви захочете. І це виявилася компанія, що цікаво, там не тільки потяг Гаррі Поттера, це компанія таких ексклюзивних потягів, може бути потяг з лазнею, з різними маршрутами, і не тільки е, потяг Гаррі Поттера е, можна обрати. І, до речі, сезон починається з квітня зараз. Тобто зараз, якщо б я і хотіла з Сашком поїхати, я нікуди, ну, не змогла б поїхати.
Багато було місць, куди ми ходили і їздили, і все просто тримати в голові, ну, неможливо. Е, так, і наступне шоу, яке відбудеться в цьому році, в дві тисячі двадцять третьому, це буде шістнадцятого липня в Шотландії, місто Пітлокрі. Посилання на це шоу, де ви можете замовити квитки, де ви можете замовити квитки, ми залишимо е, в описі під цим відео.
І ще, Марто, хотіла спитати, було таке цікаве в тебе мандрівка десь на Різдво, в якесь місто недалеко від нашого Харпендена. Скільки туди їхати, що це за місто було? Бо в мене, я вам чесно скажу, у мене проблема з усіма назвами, дійсно багато інформації.
Так, як і в мене.
Да, я знаход...
<laughs>
ну, в мене бувають якісь там цікаві мандрівки, я намагаюся чесно знімати для вас відео і для себе в першу чергу, щоб просто це не забувати. Я, наприклад, не була в цьому місті, я хочу це для себе зафільмити, <laughs> щоб потім поїхати. Марта, пам'ятаєш назву?
Так, я пам'ятаю е, цю назву цього міста, це е, називається місто Бас. Так і називається.
Окей.
Якщо ви спробуєте перекласти це в пере- перекладачі, воно вам переведе як баня, лазня, Бас.
Уба.
Чому місто так назване? Чому саме Бас? Е, бо раніше там, і там зараз є Roman Bath, тобто римська лазня така. Але що я хотіла сказати, що там дуже-дуже гарно, місто історичне, гарні будівлі, гарна архітектура. Мені сподобалося. І ми саме їздили туди в новорічний час. Е, там було дуже багато ліхтарів, різних е, е, надписів, там Happy New Year, Happy Christmas, коротше, all stuff. <laughs>
Слухай, ще в мене таке виникло питання, це завжди цікаво, щоб планувати якось свій бюджет, чи ти хоч приблизно пам'ятаєш, скільки тобі обійшлося ці мандри в Шотландію з цим потягом Гаррі Поттера, ви ж там зупинялися, ви кілька днів були в дорозі, хоч приблизно ти можеш зорієнтуватися, скільки тобі це обійшлося? Я так розумію, ти вкладалася в бензин, да, шерила, Е, Скільки це тобі приблизно обійшлося?
Так. Е, так, ну чесно, я вже, ну так ціни я не, не пам'ятаю, що конкретно скільки коштувало. Ну от я пам'ятаю, бо ми поїхали, в нас, здається, було е, чотири чи п'ять людей.
Угу.
І е, ми всі е, якби скинулися на бензин, скинулися на готель, де на хостел, там, де ми жили.
Скинулися?
Я пам'ятаю, здається, за бензин я заплатила десь е, приблизно вісімдесят фунтів. Ну, щось до, до ста фунтів ми заплатили, тобто з мене однієї. То якщо в п'ять людей, то це було б п'ятсот фунтів на бензин тільки туди поїхати. Бо це ж... А, це я за Шотландію зараз сказала.
Да-да-да. Так разом скільки цей тур тривав? День, два, три, чотири?
Тур? Е, ну, ми там були, здається, ну, ми не дуже довго там були, здається, дня чотири ми там були. Е, обов'язково треба все перевіряти цю інформацію в інтернеті, який казус у нас вийшов. Ми їхали туди на Christmas Market, е, пошопитись, так сказати, подивитися, як там у них все проходить, цей Christmas Market. І ми приїжджаємо, і ми розуміємо, що цей Christmas Market закінчився тиждень назад. <laughs> Ми були в дорозі три години, ми приїхали і зрозуміли, що немає ніякого Christmas Market. Але все одно в нас не зіпсувались, не зіпсувався настрій, день був супер класний, бо там дуже багато є куди сходити, подивитися. І музеї різні є, і я ж кажу, це Roman Bath в центрі.
Ось зараз ти гуляєш по Кембриджу, і ось якщо з цим Басом е, порівняти Кембридж, е, чи схожа архітектура, чи це щось зовсім різне? І е, де тобі здається було більше враження, в Кембриджі чи в Басі? Е, як вони відрізняються для тебе?
Гарне питання насправді. По архітектурі не дуже сильно відрізняється. Такі будиночки, знаєш, ну такий стиль, англійський стиль будиночки, гарна архітектура і там, і там. Але в кожному місті є свої, якби, визначні місця. То я не можу сказати, що мені Кембридж більше сподобався або, або Бас. Бо і там, і там є свої історичні такі місця, куди дуже цікаво сходити, подивитися. Той самий Cambridge University або ці коледжі,
Коледжі в Кембриджі це і є, по суті, гуртожитки, це не місце, де навчаються студенти, це місце, де студенти живуть, це їх кампус, по суті.
да, як кампуси. Ну, дуже класна архітектура в Кембриджі. Е, але воно настільки, от вони однаково, е, такі вулички, вони такі однакові, що ми просто ми ходимо з Аліною, ми по різним вуличкам ходимо, я кажу Аліні, так ми тут були, ми, ми коло зробили. Вона каже, ні-ні, це зовсім інша вулиця. Тобто ти ходиш і розумієш, що воно все, по суті, однакове. Е, що навіть аж плутаєшся, де ти зараз знаходишся. От. А в Басі там було е, трошечки по-іншому, бо я ж кажу е, ще раз, ми були в новорічний час, і там все було дуже, все світилося, ми ввечері виходимо, все світиться, всі, е, всі дерева світяться, е, ялиночки там такі гарні наряджені, сніговики. Е, ну, так, просто що в інший час ми поїхали.
Насправді, ти тут десять місяців, і не так ти, ти як в тебе враження? Ти багато мандрувала чи не багато? Ось твоє особисте суб'єктивне враження.
Е, ну, чесно, моє враження, що я дос- досить багато помандрувала за ці десять місяців. Наприклад, скажімо, якби я ці десять місяців просиділа десь е, ну, в домі в себе в Україні, там, де ми е, зазвичай е, живемо до війни, то я би не поїздила стільки, бо і навіть я в стількох місцях в Україні не була. Але все одно, знаєш, ти не, ну, не їздиш. А тут, коли вже в іншій країні тобі хочеться це, бо ти розумієш, ти тут, ну, не назавжди, і треба скористатися такою можливістю гарною. Тому я, я вважаю, що я досить е, гарно вправляюся зараз з такою задачею своєю поставили помандрувати. Я задоволена.
Які умови, я б так сформулювала, потрібні для того, щоб в Англії ось зараз в наших, за нашою програмою і жити, і мандрувати, чи достатньо коштів? Як ти це відчуваєш? Якось так планувати свій час, щоб ти, ну, і працювала, і, і жила, і мандрувала? Як це все поєднати? Чи це легко?
Е, ну, насправді, мені, мені повезло, можна так сказати, з тим, що мені е, попалася дуже гарна сім'я спонсорів, в яких я до цього часу зараз проживаю. Це вже майже рік, десять місяців я в них живу, в одних і тих самих спонсорів. І через це я вважаю, що мені дуже сильно це якби такий толчок дало, помогло, так як я за житло не плачу. А якби я весь цей час платила, то я не думаю, що я би змогла стільки поподорожувати і зберегти якісь кошти на свої мандри, на такі задумки. Да? От насправді так, така програма, вона складена так, що, в принципі, дос-, досить, досить зручно нам і жити, і працювати, і зберігати якісь кошти для себе, для помандрувати.
Чому за десять місяців, які ми з тобою тут разом знаходимося, працюємо разом в одному місці, ми жодного разу ніде з тобою не мандрували? В чому секрет?
Е, ну, секрету насправді ніякого немає. Просто ми з тобою були весь час на роботі і зайняті, в нас графіки не співпадали. А зараз, так як я вже не працюю в Фоксі, е, то в нас з'явилося, якби в мене з'явилося дуже багато вільного часу, і можна його витратити на нас, на наші мандри, на наші подорожі.
Я тепер зрозуміла особисто для себе, чому, ну, в Великобританії, і так кажуть, за кордоном люди планують свої відпустки і свої якісь мандри ледь не за три місяці, ледь не за півроку, тому що треба заздалегідь замовляти, скажімо, собі вихідні, на ці вихідні все планувати. І велика біда, якщо в ці вихідні ти, наприклад, захворів. Наостанок хочу вам е, зняти такий барчик. Е, він теж належить е, корпорації Mitchells and Butlers, в якій я працюю офіціанткою, де працювала Марта, але тепер не працює, де в нас є знижка тридцять три відсотки в тих, хто працює, а Марта, як мій друг, зараз матиме двадцять відсотків на їжу тут, якщо вона захоче її замовляти. Але що я скажу, я завжди думала, що, ну, скажімо, Mitchells and Butlers всюди буде на такому ж високому рівні, як і наш ресторан. Але ось я зайшла в цей бар.
പക്ഷേ എല്ലാരും അങ്ങനല്ല കേട്ടോ.
Там не хочеться залишатися. Мені там просто пахне туалетом. Причому, коли я заходжу в туалет, туалет в них дуже гарний, там дуже гарно пахне. А в самому ресторані реально пахне як в туалеті. Це дуже некомфортно. Я думаю, що насправді там запах від пива, мені так здається, просто він так в мені дивно асоціюється. Пиво, яке розливається і яке не дуже добре е, втирають. Вот такая здесь зима семнадцатого февраля. Сегодня меня ждет новый experience. Я... Ой, палец. Много раз вам показывала этот скоростной автобус, который соединяет Кембридж с пригородами, скажем так. И сегодня я буду на нем ехать в первый раз. Вон он там зелененький, видите, вдалеке? Простите меня, маленькую. Это такой вот детский восторг о сбывшейся мечте. Второй этаж автобуса и красивые виды. Вот почему нельзя не восхищаться и не любить Англию? Я сейчас нахожусь в музее истории в Кембридже, и смотрите, что у меня есть. У меня есть зуб доисторической акулы, найденный здесь на побережье э, океана или моря. Точно не знаю. И сейчас мы зайдем в этот музей, и у нас целый кулек костей, найденных на берегу Темзы. И мы будем исследовать, что это за кости, современные или э, очень древние, и каких животных. И я узнаю, вот сколько лет этому зубу. Отже, ви бачите, ви можете влаштувати собі і своїй дитині захоплюючу о, пригоду, розтягнену в часі. Наприклад, поїхати до Лондона, погуляти по Лондону, позбирати кістки на березі Темзи, а потім через якийсь час поїхати до Кембриджу і прийти з цими кістками до музею і спитати, що то за кістки, чи скам'яніли вони, чи ні, якій тварині вони належать. А може, о жах, вони належатимуть людині. Смотрите, зубику оказалось всего каких-то два миллиона. А почему я говорю всего каких-то два миллиона? Потому что сейчас я вам покажу вот такую вот штучку. Просто камушек, но на самом деле это окаменелый коралл, и ему триста пятьдесят миллионов лет. И есть у нас еще такой же Вот, этому тоже триста пятьдесят миллионов, но видите, он не такой гладенький, потому что он лежал этой стороной, да, и не омывался водой. Вот с этой стороны, э, омывался, а с этой нет, и поэтому тут такая структура, вот такая крутая структура, видите? Поскольку человек все время работает с такими всякими, э, костями, он просто, посмотрев на этот зубик, сказал, что ему, э, два миллиона лет. Он берет кости в руки, смотрит на них и понимает, э, окаменевшие они или не окаменевшие. Я думаю, это делается под каким-то аппаратом, микроскопом, нет. Э, он постучал. Э, в основном сегодня кости мы принесли, э, не окаменевшие, только всего там, э, сто-двести лет, э, две кости птичек, э, и одна сейчас загадочная кость, я вам сейчас ее покажу. Из-за нее мы не можем уйти из музея, потому что есть подозрение, что это человечья кость. И такие большие кости очень редко сейчас находят, потому что, как сказала моя подруга, а ей этот, э, археолог, что сейчас большие кости находят очень-очень редко, потому что все уже разобрали. Итак, вот зубик, видите? А теперь перевожу камеру. А вот экспозиция, да, и видите, там сзади тоже зубики. Поэтому легко происходит идентификация. Вот берется кость или зубик, и, э, человек идет к экспозиции и с-, ну, сверяет эту кость или зубик, э, или коралл с тем, что у них имеется в экспозиции, может понять, кому это принадлежит. Никогда не думала, что буду проявлять интерес к костям. Посмотрите внутри как. Видите, такая как будто паутина, но она окаменевшая. Вот такая огроменная у нас кость. А тут еще есть, смотрите, такие зазубрины, и поэтому есть подозрение, что кто-то ее пилил. Тем интереснее, если это человечья кость. Но все-таки уже склоняемся, что это олень. Якщо вам цікаво дізнатися, що ж то за велика кістка виявилася, пишіть в коментарях. Я не буду витрачати на це відео. Якщо вам цікаво, напишу в коментарях, що як ми з'ясували і скільки пригод було на шляху цього з'ясування. Немного покажу вам музей, как он выглядит. Но согласитесь, гораздо интереснее прийти со своей костью и заняться ее исследованием. И внимание!
А тепер я відважуся зробити невеличкі підсумки щодо відвідин Кембриджу. Насправді, я була не один раз у Кембриджі, досить багато, я думаю, порівняно з людьми, які просто мандрують в якісь міста. Тому що в мене недалеко від Кембриджу живе подруга, а її чоловік працює викладачем у Кембриджі. Отже, я змогла побачити це місто, ну, мені здається, і зсередини теж. Тобто до коледжів у Кембриджі можна увійти за перепусткою або заплативши певні кошти і подивитися, як то всередині, але не всередині приміщення, а всередину цього умовного квадрату з ганочком в центрі. І, звісно, це дуже гарно виглядає, особливо в такий весняно-літній період, коли там не тільки можна бачити зелену травичку, а як квітують різноманітні кущі. Але ось по щирості, згадуючи свої враження з Сашком, і ви могли почути з вражень Марти, що всі вулички дуже схожі, насправді в Кембриджі, ну дійсно, особливо нема чого робити. Якщо по-чесному, Кембридж – то таке місто відоме усім, в яке, якщо ви поруч, звісно, треба поїхати, щоб всім розповідати, що я був у Кембриджі. А, але по-чесному, більше, ніж один день там нема чого робити. Тобто, якщо ви захочете, ви заплатите за вхід в ці коледжі і подивитеся їх зсередини, але достатньо там є оглядові майданчики, просто зробити фото, якщо ви того прагнете. А, що там можна зробити? Покататися на човнику, обов'язково раджу, це найкращий experience, і сходити до церкви, до храму. Це неймовірне враження. Цей, е, ця церква стоїть на центральній площі, її шукати не треба, відразу побачити. І, власне кажучи, ось якщо по-чесному, все. Тому я і знімаю свої відео не для того, щоб сказати вам, не треба їздити до Кембриджу, а для того, щоб поділитися з вами локаціями, місцями, про які е, так легко в Гуглі не знайдеш, ну, інформацію. Якщо ти про них не знаєш, то ти про них і не дізнаєшся, забивши щось у Гуглі. Тільки якщо ти місцевий і цікавишся е, подорожами, ти можеш знайти, знайти ці місця. Ось, наприклад, моя подруга, яка, до речі, живе під Кембриджем, вона нещодавно їздила на берег моря чи океана, на північ. І як вона, знаєш, ну, дізналася про це місто, в яке вона їздила, містечко, власне кажучи.
Десь чула, хтось сказав, і вона про нього дізналася. Це не популярне туристичне містечко, яке ти заб'єш в гуглі, найпопулярніші міста е, ю кей, які треба відвідати, і воно тобі видасть. Тому я е, намагаюся збирати ось таку ексклюзивну інформацію і ділитися цією ексклюзивною інформацією з вами. Також я напишу вам е, місце, де можна знайти зуб доісторичної акули. Всі ці е, посилання, вся ця інформація буде під відео. Дякую, що дивитесь нас, дякую, що ви залишаєтесь нашими друзями, дякую, що ви е, ділитеся інформацією, якою володієте. На цьому я прощаюся з вами. Не забувайте ставити лайки. Якщо ви не підписані на наш канал, підписуйтесь і пишіть побільше коментарів. Якщо ви дійсно хочете, щоб нас дивилося більше людей, якщо вам вважається, на, здається наш канал цікавим, будь ласка, підписуйтесь, пишіть коментарі, діліться нашими відео. На все добре!